Я не обираю батьківщину, я обираю сім'ю. Зірка українського серіалу «Слуга народу» Галина Безрук пояснила, чому за вісім місяців повномасштабної війни досі утримується від висловлювань щодо терору росіян в Україні. Уродженка українського Краматорська декілька років тому переїхала до Москви заради чоловіка, російського актора Артема Алєксєєва. У пари є п'ятирічна донька. Як зазначає сама Безрук, від початку війни вона отримує безліч прокльонів від українців, які закликають акторку не мовчати. Проте сама зірка українських серіалів відповідає, що від двадцять четвертого лютого вона жодного дня не займалася спортом та не має ні сил, ні енергії, а через погані новини її починає полишати бадьорість духу. На початку війни із Безрук спілкувалася інша українська акторка Наталка Денисенко. За її словами, зірка «Слуги народу» мовчить, бо боїться, що її посадять на п'ятнадцять років. Про це Денисенко розповіла в інтерв'ю програми «Зірковий шлях». До слова, ще одна українка, одеситка Регіна Тодоренко від початку війни також мовчить про терор окупантів. Мовляв, задля збереження сім'ї із чоловіком-росіянином, співаком Владом Топаловим. Як зазначала сама Тодоренко, у неї із чоловіком не збігаються позиції, тож їм довелося не піднімати політичні теми у родинному колі. Кілька днів тому Тодоренко внесли до санкційного списку від Ради нацбезпеки та оборони України. У цьому ж переліку опинились колишня телеведуча з проросійськими поглядами Сніжана Єгорова та артистки українського походження, які живуть та виступають на Росії, Ані Лорак, Таїсія Повалій та Анна Сєдокова.